Добрий ранок усім. Хочу вам засняти таку невеличку розпаковочку, що я от закупила. Тут частина просто в магазині, частина оці от насіннячко квітів взяла в Епіцентрі. От такі, дивіться, тут і тим'ян, і колеус хочу посіяти на насіння, а таких от хочу виростити. Ще шавлія, тим'ян. Потім, ну, також для рибок взяла отакий корм, біовід. Це в Епіцентрі я брала. І що тут така от свічечка, дивіться, яка класна, велика така. Там була по акційним цінам, скільки, 43, щось таке. А, ні, 54 гривні. І там була ще знижка 5 гривень, щось таке, 49 гривень. І потім, що я тут вам скажу, значить, 23 гривні отакий корм. От насіння по 12 гривень були. А, коліус 35 насіння, тут суміш різні коліуси. Також така от баночка чіпсів для рибок. Тут різні, бачите, з мінералами різні, вітамінами. Такий чудовий корм якраз для моїх рибок. І вони в вигляді таких, яких от, як тіби чіпси, як щось таке. Така баночка 211 гривень в Епіцентрі була. І також ще от починаю закупатися до Нового року такий набір цукерок. Харківські, кажуть вони, якісь новенькі, дивіться, які класні. От тут якісь он, різні з горішками, і з різними тут он, суміш різних фруктів, і з чорносливом. Якісь новинки у них цікаві з'явилися. Хочу спробувати. Ну, от рис був щось 56 гривень, щось таке. Оці от також до фаршу і до плову взяла приправу по 45 гривень. І також такі горішки 53 гривні. Суміш різних отут таких смачних горішок. Також така дуже смачна, я вже не раз її брала. Така східні солодощі 75 гривень. Отакий шматочок, і там всередині, ну, дуже смачний він. Потім корицю взяла, також суміш до глінтвейну. Тут різні такі бадьяни, різні всякі такі приправки, кориця. Окремо взяла палички кориці. І також такі цікаві, це такі теж солодощі якісь східні з кунжутом. 10 гривень пару, ну тут скільки, 6 штучок, таке щось. В общем, така невеличка в мене закупочка. Цукерки до Нового року і різні отакі східні на цей набір до глінтвейну. Хочу зробити глінтвейн.
От. Всім бажаю чудових свят. От, пишіть, які ціни у вас на такі продукти. Цікаво буде порівняти. Всім чудового дня. Пока-пока, до зустрічі. От будемо скоро на моєму каналі по квітам. Можливо, вирощувати коліусу. Я в минулому році вирощувала, і дуже цікаво спостерігати, як вони підростають. Дуже гарні у мене теж на дачі були в цьому році коліуси. Я вам теж знімала на каналі Flowers.ua англійськими буквами. От, або в рекомендованих можете зайти, подивитися. Там є плейлист квіти на дачі, цікаві відео про рослинки цікаві. І от хочу ще такі пряні трави посадити на дачі, можливо, виростуть. Теж люблю з ними чай. От, а цей просто такий дуже ароматний, класний теж. Лікарська шавлія. Вона тут антибактеріальна. Вон пишуть, дуже класно, дезінфікуюча, відхаркувальна, в'яжуча від простудних захворювань. Також оцей тім'ян теж дуже класний. Я його іноді так збираю на полі, мені попадається. Чебрець він ще тім'ян або чебрець. І його можна майже весь, весь рік збирати. От хочу ще на дачі на клумбочці зробити таку гарну клумбу з пряних трав. Усім чудового дня, до зустрічі в нових відео. Пока-пока!